У День Гідності та Свободи у Вінниці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. У середмісті відбулось покладання квітів до скульптурної композиції «Дерево свободи». Учасники згадали загиблих на Майдані Незалежності та полеглих героїв російсько-української війни. У пам'ятній церемонії взяли участь керівники міста та області, родини учасників Революції Гідності, військовослужбовці, представники поліції та ДСНС, а також громадськість. Присутні вшанували пам'ять 107 загиблих учасників Революції Гідності. Серед них і троє мешканців Вінниччини – Максим Шимко, Валерій Брезденюк, Леонід Полянський. Усім посмертно присвоїли найвищу державну нагороду «Герой України». Вночі ворог знову атакував Одесу. Внаслідок влучань безпілотників горіли житлові будинки, станція технічного обслуговування з автівками та адмінбудівля. Також пошкоджено приватні будинки та вантажні автомобілі. Психологи ДСНС надали допомогу 16 людям, серед них дві дитини. Водночас гатили росіяни й по Запоріжжю. Там загинуло п'ятеро людей, ще дев'ятеро постраждали. Бив ворог і по Чернігівщині та Сумщині. Водночас у Тернополі триває розбір завалів після російського удару. Наслідки для людей залишаються трагічними. Відомо про 28 загиблих, серед них три дитини, та 94 травмованих, у тому числі 18 дітей. Врятовано 46 людей, серед них семеро дітей. З 16 особами зв'язок досі не встановлено. У Вінниці на вулиці Пирогова бійці ДСНС ліквідували пожежу поблизу магазину. Займання сталося через розгерметизацію паливної системи одного із генераторів, після чого вогонь перекинувся на сусідній агрегат. Надзвичайники встигли не допустити поширення полум'я на будівлю поруч. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники вкотре закликають власників генераторів перевіряти технічний стан обладнання та уважно стежити за його роботою. Це допоможе уникнути подібних ситуацій. На Вінниччині презентували ветеранську мультиспортивну лігу «Без жалю». Її започаткували захисники Богдан Копчатов і Владислав Зелениця, ветерани, для яких спорт став шляхом відновлення після служби. Ліга об'єднує різні види спорту і дає ветеранам та ветеранкам можливість повернути баланс у житті. Тренування допомагають відновити фізичну форму, подолати наслідки стресу, знову відчути впевненість і підтримку тих, хто пройшов подібний шлях. Це місце, де кожен може рухатися вперед у своєму темпі та бачити поруч людей, які розуміють без зайвих слів. У Вінниці запроваджують сезонні обмеження на паркування. Тимчасові знаки забезпечать роботу снігоприбиральної техніки взимку. Таке рішення ухвалили через прогнозовані вже наприкінці листопада мокрий сніг та нічні заморозки. Саме в цей час найчастіше виникає ожеледиця, а будь-яка перешкода на узбіччі ускладнює прибирання і створює додаткові ризики для водіїв та пішоходів. Обмеження на стоянку діятимуть з 1 грудня 2025 року до 1 березня 2026 року на окремих вулицях.